Українець не той, в кого батьки українці, українець той, в кого діти українці. Там попи собі за гроші сваряться, просто кожен хоче більше грошей і один одного звинувачують, ті кажуть, що не канонічні, а ті кажуть, що москалі. Дехто з них досі чекає, що прийде Путін і, як вони кажуть, наведе порядок. Напевно, питання патріотизму і питання любові до власного народу є якимсь наслідком віри. Наша родина є українською родиною, і, звичайно, що служити, присвятити себе служінню Богові треба саме в українській церкві.
Протестанти – це вороги, конкуренти чи брати?
Православні християни, і для нас це питання не стояло вибір між якою конфесією. Це питання стоїть виживання, бо ми будуємо справді українську державу, бо ми зникаємо.
І сказав, що є лише два Господа. Бог живий і мамон. Як захворію, вип'ю таблеток і ще буду жити.
Так.
В кліматичній полосі ми міняємо шини два рази на рік, а ортодоксальні чи традиційні християни ходять до сповіді два рази на рік.
Люди хочуть простих питань і простих рішень. Князю, ти робиш неправильно, будеш відповідати.
Пальчиком йому помахав. Наприклад, з ортодоксальними християнами в них <clears throat> перемішались люди-коні.
Тому що ми сприймаємо все-таки Україну як той Божий дар, бо ми отримали цю землю, ми отримали приналежність до української нації, ми отримали можливість будувати українську державу.